Інвест, голкіпер колективу номінальних господарів Лефт Кост Юрій Нестерчук, перший номер, він же і капітан команди. Зараз момент у номінальних господарів. Хороший підхід, але суперники захищалися. Тепер вже їх контрвипад і того випаду. І так продовжимо заявками. Дев'ятий номер Лефт Кост Антон Гусєв. Та й зараз знову нагода, друзі, в підкаті. Підкаті заштовхує м'яча у ворота зараз лефткостівець. І це Микола Петрусь, 11-й номер ставиться і позбавляє м'яча голкіпера. Друга хвилина, і в нас відкритий рахунок у цій зустрічі. Рахунок стає 1-0 на користь номінальних господарів Лефт Кост. Колективу Лефт Кост, ще раз відзначаємо автора голу. Микола Петрусь, 11-й номер. Тут уже номер 6. Це Данило Сторожик. Він падає. І по сигналу вільний удар від Благора Інвест. Пробігає. Десятка торкається м'яча Котляр. І ще цей розіграш триває. Благора Інвест забиває. 1-1, друзі. П'ята хвилина. Вільний удар стає голом у підсумку. 1-1. Нетривіальний розіграш вільного удару від Благора Інвест. Кількома передачами. Вони точно заплутали суперника. І низом зараз вдалося гравцеві у біло-чорних кольорах відправити м'яча низом. Тут ще підхід, та й ще й в лідери виходить Благора Інвест. Два моменти і два забиті м'ячі. Котляр, а услід за ним партнер під 10-м номером Юрій Петренко, друзі. Він уже відіграє кіпера і відправляє м'яча у порожні ворота. 2-1 на користь наразі Лефт Кост. Атака від Благора Інвест тим часом. Благора Інвест. Гаврилуца. Виходить на удар. Вкидання. Благора Інвест розташувався на відстані трьох очок від суперника по звітному матчу. Благора Інвест. Сторожик віддає передачу на Ахмадова. Данил Ахмадов, Сторожик правіше, віддає номеру 6 Ахмадов. Сторожик бере на себе Олександра Михайловського. Друзі, рефері зараз підкличе до себе жовтий. Рефері випише для капітана колективу чорно-білих Михайловського за минулий фол проти Сторожика, який йшов в обіграш і там уже входив би до штрафної площі. Штрафний буде.
Сазанович. І прострілює Вітика, але м'яч потім опинився у потрібних ногах. Це Валерій Сезанович. 3-1. Благора Інвест. Друзі, 13-та хвилина. 3-1. Благора Інвест, а не просто відповідає двома голами на пропущений, ще й збільшує перевагу. Команда Олександра Михайловського. Валерій Сезанович. Сезанович влучив у Шаманського, підхоплює партнер Бахнін. І момент. В моментах при таких конструюваннях атак. Друзі, близько 2 хвилин до перерви. Зараз Шаманський з лівої. Не відбулося. Сезанович відправляє м'яча в ствір, забирає Нестерчук, кидає на Ясінського. Ну а ось тут, друзі, до цієї зустрічі Лефткост підходив на один із учасників, що знаходиться дещо вище, аніж Лефткост. Лефткост, згадали, ділить ще більше ситуацію у топі турнірного становища. Зараз Благора Інвест, підхід 3 в 1. І, друзі, вона для номінальних господарів. Гусєв виконує розіграш. Ясінський! Рятує, друзі. Поперед прикриває. І ось атака від суперників. Гаделя знову він. Уже на власній половині. Нович. М'яч цілить у ногу голкіпера. Тут уже Сторожик проскочив одного, прискорився повз іншого. А у підсумку атак відправляє м'яча Лізарів Гаврилуця, той тягне центром. Проходить рішення на Ващука, на дальню. Грає у власній штрафній площі Вадим Кривошия. Лефткост тепер уже атака від Лефткост. Петрусь на паузі. Голкіпер на сейвах сьогодні. Голкіпер. Але й далі Ясінський штрафний виконує, влучаючи в стінку. Після рикошету від стінки виходить голкіпер та фіксує м'яча у руках В'ячеслав Чмира. Ващук. Ващук може бути момент. Ще одного пройдено. Передача. Опір живий. Пас центром від Вітика. Знову помилка, помилка на помилці. Ага. Прибрав, віддав, удар. Благора Інвест. 4-1. 4-1, 33 хвилина. Тайм-аут, друзі, взяв. Момент у Сторожика. Чмира на виході. Сторож. Лахманов.
І такий удар по сигналу. Петрусь, простріл. Виносить м'яча Гаврилуца. Друзі, зараз ще й може бути гол! Гол! Гаврилуца. Володимир Гаврилуца. Блок, який перетворюється в гол. 5-1. Добити, і це теж не вдається зараз. Цієї звитяги команди Олександра Михайловського вже у трьох учасників першої ліги. Але ще гол забиває Лефт Кост за 25 секунд чистого часу до завершення зустрічі 2-5. На табло вдається встановити Миколі Петрусю 11. Отже, 25 секунд чистого часу до завершення. Благора Інвест у разі звитяги наздожене і Лефт Кост, і Міс Тім. Вже в цих трьох колективів буде по 21. Вихід від Лефт Кост. Петрусь. Чмира. Чмира чи Петрусь іде далі. Вже повз ногу кіпера намагається. Петрусь, друзі, не влучив у підсумку. Лічені секунди до завершення.